Сьогодні ми навчимося зображувати додавання та віднімання схематично. Почнемо з додавання. Скільки всього фігур? Щоб відповісти на це питання, потрібно виконати дію об'єднання. Об'єднуємо. Зробимо схему. Було у нас спочатку три трикутники, малюємо лінію на три клітинки. Позначаємо цифрою 3. Додали два червоних трикутника, домальовуємо дві клітинки, позначаємо цифрою 2. Знизу об'єднуємо все однією лінією, ставимо знак питання. При об'єднанні фігур ми виконуємо дію додавання. Отже, 3 плюс 2 дорівнює 5. Роздивимося віднімання. Скільки залишилося фігур? Щоб відповісти на це питання, потрібно виконати дію вилучення. Вилучаємо фігури. Все, що залишилось, об'єднали. Виконуємо схему. Було 5 трикутників, креслимо лінію на 5 клітиночок, позначаємо цифрою 5. Вилучили 2 трикутники. Знизу показуємо лінію, що ми вилучили 2 трикутники, позначаємо цифрою 2. Все, що залишилося, об'єднуємо, ставимо знак питання. При вилученні виконуємо дію віднімання. 5 мінус 2 дорівнює 3.